Ваша квартира на верхніх поверхах?
На десятому поверсі.
На десят, на останньому.
Так.
Тобто вона зруйнована вщент?
Вщент.
Так, її немає.
Так, від стінки до стінки нічого немає. Подзвонили друзі.
Друзі, в мене товариш е, живе на Гоголя, і він мені подзвонив і спитав, чи там живий я.
Всі почали хвилюватися.
І е, ми вже їхали тоді, і сказав, да, що е, нашої, да, якраз туди попало, де у нас квартира.
Ви на роботі були?
Ні, ні, ми, у мене вихідний зараз, е, от, е, тому ми були просто в каравані.
А так ми вдома працюємо якраз.
Да.
Які відчуття були, коли от дізналися, все-таки, що сповістили вас?
Та ми досі в шоці і не, ну, воно щось нервове поки.
Ну да, поки відчуття незрозумілі.
Це власна ваша квартира?
Так.
Так, от нещодавно купили.
Так. Да, осінню. Осінню.
Ко мне приехала родная сестра из Висбадена, там где Рамштайн, э, три дня тому назад. Ну, и она хотела сегодня уезжать. Вот. Я говорю, Лариса, я говорю, что ты будешь уезжать, давай поедем на дачу. Вечером дадут полив, польем цветочки, посидим. Взяли мясо, плов, у меня казан там такой. Ну, знаете как, она очень редко, шесть лет мы не виделись. У меня собачка еще Барик, цвергшнауцер такой. Я говорю, поедем там в субботу, воскресенье, в воскресенье вечером приедем. И мы это было где-то после четырех часов дня. Мы взяли вещи, вот, значит, вынесли. Я взял машину одну, подъехал, загрузились, и мы поехали. Приезжаем туда, как раз поливчик дали, я поливаю, тут мне смс-ка приходит. Вот. Сестра нарезает на окрошечку, вот. И тут смс-ка: Валера, с тобой все в порядке? А я говорю, а что, уже пора? Они говорят, да нет. И присылает мне видео. И говорит, это ж твой дом. Я смотрю точно, и прямо там, где моя квартира, девятый этаж, вот это в середине, идет дым, вот такое все. Но я вот так вот перекрестился, боже, как нас Бог отвел. Вот все-таки, да, вот все, ну, пусто, вот я смотрю, дырка, и все это валится. Вот, говорят, соседка моя, у меня пятьдесят седьмая квартира, пятьдесят восьмая, она погибла. И внизу Оля, говорят, тоже не могут найти родственники, сейчас он ищет людей. Слава Богу, тут я некоторых вижу, некоторых не вижу. Ну к чему это все? Когда это закончится? Ну надо заканчивать. Вот понимаете, это горе, это горе. Ну ничего не осталось. Вот что осталось.
Вот, шорты, вот это вот все футболка. Ну, на даче там еще там плавки до, до футбола. Все, больше ничего не осталось. Ничего нет. Я хочу только сказать одно. Хватит, надо заканчивать эту, это, это горе. У людей это горе. Мало того, оно ж все время как бы вот эти сирены, вот эти вот взрывы, это все. И каждый думает, ну где-то там пролетит. Я так тоже думал. И вот, зеро, дырочка.
У меня дом здесь вот. Я бегу домой посмотреть, он цел или нет, четырехэтажный.
Сьогодні ми бачимо наслідки того, як російські окупанти в черговий раз пошкодили, пошкодили наш простий цивільний будинок. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Комунальні служби на місці, Д С Н С працюють на місці. Розвернуті палатки, які надають допомогу місцевим мешканцям, як і матеріальну, і нематеріальну, в тому числі надається психологічна допомога.
Нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Я хотів би окремо від місцевого самоврядування, від міської ради звернутися до постраждалих. Сподіваємося, що їх буде як можна менше, але ми зараз бачимо, що зруйновано декілька поверхів. Звертатися до районної адміністрації за відшкодуванням. І, на жаль, як зараз у нас відбувається в Дніпрі, після кожного прильоту, після того, як відповідна комісія оформить всі документи, ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету всі, скажімо так, всі кошти, які люди втратили. Також ще раз хочу підкреслити, я про це казав неодноразово, працює вже є відновлення. Тому кожна людина може звертатися не тільки до місцевого самоврядування, а може звертатися через місцеві адміністрації райони до є відновлення, і держава також буде відшкодовувати збитки для тих людей, які постраждали.